Всім привіт! Твій гід в світ прем'єр на зв'язку, і сьогодні ми обговоримо українські та зарубіжні прем'єри, які вийдуть цього тижня. І розпочнемо з українських новинок. Що ж, на цьому тижні на наших українських телеекранах ми, на жаль, не побачимо прем'єр нових захоплюючих серіалів. Але в суботу, десятого лютого на один плюс один Україна о дев'ятнадцятій нуль нуль вийде продовження серіалу «Свати. Абсолютно польська історія», прем'єра якого, до речі, відбулася третього лютого. На телеканалі С Т Б в суботу, десятого лютого, відбудеться прем'єра нового тринадцятого сезону «МастерШеф», тому не пропустіть. А от в кінотеатрах в український прокат в четвер, восьмого лютого, вийде фільм «Інший Франко». Це історія про сина письменника Івана Франка Петра Франка. Режисер, сценарист та актори створили об'єктивну картину життя та роботи політичного діяча та мають на меті відновити історичну справедливість та знову зробити ім'я ще одного Франка відомим, а його спадок важливим. десятого лютого в український прокат вийде документальний фільм Алана Бадоєва «Довга доба», в якому глядачі побачать зафільмовані кадри нашого сьогодення, історію, яку вже ніхто не зможе переписати. На жаль, з українських прем'єр на цьому все, тому переходимо до зарубіжних новинок цього тижня. восьмого лютого на Netflix відбудеться прем'єра драматично-романтичного серіалу «Один день», заснованого на одноіменному романі дві тисячі дев'ятого року Девіда Ніколса. Загалом буде чотирнадцять серій, і в центрі сюжету знаходитимуться Емма та Декстер, які проведуть ніч разом після випускного вечора, а вранці розійдуться кожен своєю дорогою. Але їхні долі переплетені назавжди, і за цим дійсно буде цікаво спостерігати. Також восьмого лютого на екрани повернеться вільна екранізація одноіменної серії відеоігор, другий сезон серіалу «Хейло» та другий сезон серіалу «Поліція Токіо», в якому події розгорнуться відразу після суперечливого фіналу і занурять глядачів ще глибше в злочинний світ мегаполісу. А от одинадцятого лютого відбудеться прем'єра серіалу «Слідопит» від сі бі ес. Це адаптація детективного бестселера Джефрі Дівера, який буде сфокусований на фахівці з виживання, який приховує темне минуле, веде кочовий спосіб життя та частенько за копійчину допомагає людям і правоохоронним органам розгадувати всілякі таємниці. Також на цьому тижні відбудеться прем'єра декількох цікавих фільмів різних жанрів, тому не пропустіть і дослухайте до кінця. восьмого лютого у кіно вийде драма на межі з трилером «Фаворитка Міллера». У центрі фільму розгадка складного зв'язку між викладачем Міллером та його талановитою студенткою Каїрою Світ. Фільм розповідає про невблаганне тяжіння між зрілим чоловіком та юною дівчиною, що стають одночасно героями та злочинцями власних історій, та про болісне дорослішання через відвертість та вразливість. дев'ятого лютого відбудеться прем'єра комедійно-драматичного фільму «Сонячний берег». Події фільму розгортаються у Флориді дві тисячі п'ятого року, де з матір'ю та молодшим братом живе чотирнадцятирічна Доріс. У будинку Доріс все погано. Брат захворів, а поки мати працює на двох роботах, старша сестра змушена його доглядати. Брату стає зовсім погано і його кладуть до лікарні. Майже щодня дівчина відвідує брата і одного разу знайомиться там із ексцентричним активістом, який організовує рух проти одного новаторського медпрепарату. Головна героїня також вирішує приєднатися до руху.
Також дев'ятого лютого відбудеться прем'єра американського комедійного фільму жахів під назвою «Ліза Франкенштейн». За сюжетом Ліза школярка, яка має дивну першу закоханість. В неї виникають почуття до гарного хлопця, який виявляється трупом. Після того, як низка жахливих обставин повертає його до життя, шалена парочка вирушає у вбивчу подорож, щоб знайти кохання, щастя і кілька відсутніх частин тіла Лізиного бойфренда на цьому шляху. Що ж, на цьому все. Діліться в коментарі, на яку прем'єру цього тижня чекаєте ви, ставте вподобайку і до зустрічі!